Шановні глядачі, у мене для вас є приємна новина, тому що сьогодні день, коли можна дати волю своїй фантазії та зробити подарунок, що йде від серця.
Mm. Так.
Або комусь, або попросити собі.
Так. Що за свято? Що за свято?
Адже свято величезне, воно має назву «Зроби подарунок».
Так називається день?
Хас. Отак, отак називається.
Просто придумали, коли давно нічого не дарували?
А чо ні?
Скоро ми будемо святкувати букву Д просто. Зроби подарунок на букву Д.
Зроби своїми руками.
Коротше, але, слухайте, раз вже таке свято, то ми не хочемо годувати вас нудним сюжетом про те, який подарунок краще зробити.
Намалюй.
То зробить Фейсбук замість нас. Або як на ньому зекономити і що нині в тренді. Цей матеріал ми прибережемо до Святого Миколая. <laughs>
Сьогодні в нас, до речі, буде про веселе. Ми пропонуємо пригадати, які кумедні, іноді пришелепкуваті і безглузді подарунки робили одне одному політики.
О!
Хто подарував президенту-втікачу Януковичу золотий батон?
Ага.
Та чи були в політиків хоча б якісь подарунки не золоті? Про це далі в сюжеті.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
п'ятнадцять років тому на засіданні уряду Микола Азаров прочитав з аркуша ці рядки. Хто б міг подумати, що вони надихнуть когось зі слухачів на один з найоригінальніших подарунків в українській історії. У дві тисячі чотирнадцятому після Майдану вся влада Януковича втекла з країни. Під час обшуків у маєтку Рената Кузьміна, який обіймав посаду першого заступника генпрокурора, знайшли ось це – лопату. Але не просту, а золоту. Якщо хтось не пам'ятає Рената Кузьміна як борця зі злочинністю, може згадає його як шансоньє. Хто саме зробив Кузьміну такий подарунок, аби він міг не скиглити, а годувати сім'ю, на жаль, невідомо. Але золота лопата Кузьміна все одно впевнено посідає п'яте місце в нашому рейтингу. Овочі, м'ясо, горіхи, йогурти, коктейлі та консервації. Загалом аж чотири тонни продуктів отримала в дар від родичів Юлія Тимошенко в часи свого прем'єрства. Але тут треба уточнити, що знаємо ми про це з матеріалів кримінальної справи, яка була заведена проти Тимошенко через кілька років по тому, коли країну очолив її головний політичний опонент Віктор Янукович.
Рідні мої, я мріяла побачити ваші очі.
Фотознімок холодильника був доданий до справи як речдок. Через сумнівність доказів і через високу ймовірність політичного замовлення справи, ця історія в нашому рейтингу лише четверта. Наступний третій пункт нашого рейтингу – статуетка, яку Віктор Янукович ще до втечі в Росію встиг подарувати лідерові соцпартії Олександру Морозу. Це людина, яка має своє місце в політиці. Так прокоментував цей подарунок президент-зрадник.
Олександр Олександрович подарунок прийняв, а чим відповів, невідомо. Можливо, цим віршиком.
Так само лихо верховодить, а на вершинах всі свої. Таких не знали ще в народі і ні царів, ні холуїв.
Я співчуваю собі і громадськості в Україні, що в деяких народних депутатів немає політики відкритості.
Генпрокурор часів Януковича Віктор Пшонка дуже переймався тим, як він виглядає і яке враження справляє на публіку. Під час одного з його виступів в Раді камера фотокореспондента Яна Доброносова вихопила напис на шпаргалці Пшонки «Рівно підборіддя, не хитатися». Саме таким непохитним і з рівними підборіддями його зобразив невідомий художник на полотні, яке знайшли у маєтку Пшонки після того, як він втік з України. Картину подарував очільник громадської організації «Комітет боротьби з корупцією у правоохоронних органах» Едуард Єфіменко, що додало ситуації ще більшої карикатурності. Тож Пшонка в образі римського імператора заслужено посідає почесне друге місце нашого рейтингу.
Цей слоган увікни, увік, увікн, увікни, вікнить для себе Україну.
Україну Віктор Янукович увімкнув для себе під Києвом в урочищі Межигір'я. Збудував там для себе маєточок, приймав у ньому гостей та підтримував бідних страусів.
А що поганого, що я підтримував цих людей, цих страусів?
Саме в Межигір'ї була знайдена річ, яка стала символом української корупції. Це золотий батон. За версією журналістів-розслідувачів, його подарував тодішньому президентові екс-голова наглядової ради підприємства «Хліб Києва». Вартість двох кілограмів золота, вилитого у форму батона, сто тисяч доларів. У нашому рейтингу найбезглуздіших презентів українським політикам золотий батон поза конкуренцією і безальтернативно посідає першу сходинку.